Всім доброго вечора. Сонечко у нас вже сіло, коротше. Ну, майже вже потемніло. Відходить наша соя, починає ще трошки пилючка йде, взаді теж ще трошки йде. Вже починає підгавкувати барабан. Прийшлось трошки опустити вже мотовило, бо починає накладати зліва, справа. Коротше, от такі от діла. Значить, мабуть, ще зараз бункера доб'ємо. Це і будемо складатись, коротше. Як, будемо ночувати на полі, а що робити? Техніка на полі, все і все остальне. Ну, ще пилючка йде. Може бути таке, що це у нас так кожен рік. Зараз під вечір так воно типа відійшло, а потім ще може до 4 ранку давати молотити, ну, повним ходом. Але не хочеться теж, типа, з потерями великими, типа, змолотити. Навіщо? Завтра день буде, там просто передають потім дощі, все одно все не встигну забрати. Коротше, щось, що то придумаємо. Моїсейчик в бою, все показує, все працює. Чортів повиганяли, коротше, але вже трошки починає. Ну, у мене тут ще де-не-де є, бачите, губ це хвощ грьобаний. Соя достигла, а хвощ пішов. Так що такі от справи. От тут якраз і кубло хвощу починає підвивати. Так що не забуваємо всі підписуватись, ставимо лайки, коротше, підписочки. Хотілося б далі щось поговорити, але я поки один, бачите, нікого нема. Сам гружу, сам, коротше, цей. Батько допомагає. Мама в лікарні, коротше, зараз, ну, можна було б ще трошки помучити, поповзати там трошки не на великій швидкості. Але, коротше, як кажуть, перед боєм не надишишся. Коротше, буде завтра день, буде видніше, просто у нас тут зараз в останній час дуже великі обільні йдуть ці, як його, роса зранку така, що йо-моє. І не дає. Раніше 11 навіть хоч не виходь в поле. Така в мене класика. Не було б, звісно, цього хвощу грьобаного, то можна було б ще літати і літати. Але, коротше, що маємо, що виростили, то маємо, коротше. Треба завтра срочно фари протерти, бо дуже погане світло. Компанія, що поганенько видно. Так що такі діла. Всі підписки, лайки, коротше, отак. Жнива перемоги, коротше, валять. Ми не здаємось. Нас не подолати, коротше. Всім пока.